Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 31 жовтня. Закінчуємо другий місяць осені. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити про політику, про велику політику на міжнародній арені із Тарасом Загороднім, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, розпочну із статті від Financial Times, в якій журналісти пишуть, що Штати скасували зустріч президента Трампа в Будапешті з російським диктатором Путіним після надходження з Росії, цитую, жорстких вимог, кінець цитати, по Україні. Джерела самого видання стверджують, що позиція Москви була надто жорсткою, і це не влаштувало Вашингтон. Також повідомляється, що рішення про відміну раніше запланованого двостороннього саміту було ухвалено після напруженої телефонної розмови на найвищому дипломатичному рівні. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи можлива таки і за яких умов зустріч Трампа та Путіна? Чи на цьому вже можна, ну, скажімо, поставити хрест?
Щоби що? Дослухати історію, що було після Богдана Хмельницького. <laughs> Що там про Екатерину II, про Мазепу. Мазепу же ще не розкрита була історія, та? Про австро-угорський штаб, про Леніна, які ви... А Бандера? Ну як можна обійти Бандеру, як Трамп може обійтися без розповіді про Бандеру? Ну, тому що Трамп побачив, що немає сенсу зустрічатися, що Путін не поміняв свою позицію, те, що я завжди говорив, те, що це вимоги, які там були в цій статті, я там трохи бачив. Ну, те, що була публічна позиція Путіна стосовно того, що Україна повинна покинути 4 області, скоротити армію і відмовитись від НАТО, він її сказав, і він від неї не відступає. Лавров говорить те, що говорить Путін, ну, нічого нового він не скаже. І тому, звичайно, Рубіо послухав і вирішив навіть не зустрічатися. Навіть з Лавровим не була зустріч. Я взагалі сумнівався, що в Будапешті буде зустріч, але я думав, що буде зустріч хоча б з Лавровим. Виявилося, що <laughs> достатньо було розмови. Ну, коли вони побачили ту туфту, яку їм там прислали, ці, ну, Трамп думає, воно мені треба. Тому що ви ж повинні розуміти, в якому становищі Трамп опинився. Він і так увійшов зі слабкої перемовної позиції з росіянами, коли зустрівся на Алясці, так? А ще приїхати в Будапешт і щоб йому він знову вийшов, що нічого не відбулося, ну немає вже такого. Далі, якраз після цього, якраз після Аляски, війна Байдена, про яку він говорив, що це війна Байдена, вона вже стала все більше його війною.
І він не може собі дозволити більше таких проколів. Проколів в тому, що Путін знову буде виглядати як таким міцним лідером, а Трамп невідомо ким. І тому він благополучно скасував цю зустріч, поїхав в Азію, там домовлятися з Китаєм, в тому числі по Росії. А ось, ну от і все. Ну і влупили санкціями, в тому числі для того, щоб не розслаблялися росіяни, от, і так далі. Тому для мене взагалі нічого тут дивного немає. Я постійно говорив і продовжую говорити, що поки Путін буде при владі, він буде мукати стосовно того, що Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО, скоротити армію до 80 тисяч, відмовитись від важкого озброєння, відмовитись від виробництва ракет далі, ніж 40 кілометрів, заборона на військову допомогу і багато чого іншого. Це те, що було написано в тому числі от в цьому паперці, те, що вони вважають стамбульськими угодами.
Угу.
Ну, говорили американцям, що вони невиліковні. Ну, от вони вирішили це перевірити, тепер вони пересвідчили, що конкретно невиліковний Путін. Так що тепер це проблема Трампа, а не наша.
Про санкції ви згадали. Давайте тоді про них поговоримо. 19-й пакет санкцій від Європейського Союзу, який є по енергетичному сектору Росії, також санкції адміністрації Трампа проти Лукойлу і Роснафти. Окрім цього, Блумберг пише, що експорт нафтопродуктів з Росії опустився до найнижчого рівня з 2022 року. Причиною називають зупинки НПЗ, по яких наші збройні сили і спецслужби вдаряють, ну і посилення санкцій, що все-таки і призвело до колапсу енергетичної торгівлі Росії. От давайте поговоримо, підіб'ємо підсумки, трішки спробуємо так розкласти по поличках, що саме це означає для скорочення російських енергетичних доходів, ну і чи достатньо цього для того, аби зупинити війну?
Ні, недостатньо.
Угу.
Достатньо буде гарно відрізана спеціалістами голова Путіна. Ну так, знаєте, щоб там хірургічними інструментами, можна стерилізованими, можна не стерилізованими, можна пилкою вже, якщо іншого немає. По-іншому не буде. Поки Путін буде при владі, він буде намагатися воювати. Так? Він буде підвищувати податки населенню, піднімати те, що зараз відбувається в Росії, піднімати ціни на ЖКХ. Він буде все робити, все рівно, щоб воювати, тому що це Путін. Ось, це перше. <coughs> Найкращі санкції – це виключно санкції, які накладає Україна ударами по нафтогазовій інфраструктурі Росії, по енергетичній інфраструктурі. <coughs> Це працює краще, ніж будь-які санкції, ми повинні розуміти.
Угу.
От. Щодо Блумберга, ну там <coughs> я там не дуже погоджуюсь, що Сильно скоротився. Скоротився, як сказати, у росіян, в принципі, обсяги експорту залишилися, навіть збільшилися саме нафти. Але <clears throat> саме доходи точно просіли. Ну, через падіння ціни на нафту, через санкційний тиск і багато чого іншого. Це скоротилося. Це, ну, можна бачити просто по економіці. Бачите, навіть вже російська влада вже не може приховати, що проблеми існують. І вони з цими проблемами нічого зробити не можуть. Вони підвищують податки. От вони ухвалили бюджет, і вже зараз зрозуміло, що це фейковий бюджет, вони ніяк не можуть його звести. Невідомо з якої. От вони поставили 5,7, по-моєму, трильйона дефіцит бюджету, вони знову його міняли наприкінці. Оце восени. Але ще ж 2 місяці. Ще 2 місяці року такий найбільш інтенсивний щодо витрат бюджетних коштів. Тому там невідомо, який ще бюджет буде. Може і 7, може і 8. Самі росіяни ще не знають, який там буде реальний дефіцит бюджету. Це працює і працює. Якщо в сукупності говорити, якщо Україна доб'ється блекауту в європейській частині Росії, чим Україна зараз активно займається, он дивіться, СБУшники за сьогодні от буквально влупили по цьому, по Володимирській області, знову по трансформаторах влупили. Да? В Орлі чогось вимкнулось тепло та електрика, так? За дивним збігом обставин, тому що там удар був по ТЕЦ. Тобто ці процеси йдуть, і це в сукупності працює. Якщо Україні вдасться організувати блекаут в європейській частині Росії, це дуже реально, то я вам скажу, це буде вже колапс Росії. Ну, буде колапс Росії, і вони будуть змушені, ну, драпати на кордони 91-го року. Тому що, ну, звичайно, що вони там ще трепихатися будуть, там Путін ще буде розповідати, що все гаразд. Але ми повинні добиватися саме обвалу тилу, над чим Україна активно працює.
Угу. Добре, якщо уявімо, що Україна спромоглася зробити блекаут на Росії, опалення немає, світла немає, води немає, ну загалом всіх комунікацій. Чи можлива громадянська війна або ж державний переворот в такому випадку? Чи може це послугувати цими причинами і фактично передумовами?
Ну, нас цікавить, знову таки, в першу чергу, Москва. Нас цікаво, щоб початок громадянської війни почався з Москви під гаслами «граб награблене», да, те, що дуже люблять росіяни. От що ми повинні. Нам потрібен колапс, тому що Росія – це ж дуже централізована країна.
Угу.
Якщо вирубається Москва, це втрата управління і територіями, і країною, і за гарною російською традицією, ну, треба це попрацювати, в тому числі Над доведенням такої світлої думки, що нафіга гинути на фронті, якщо можна пограбувати Рубльовку. Ось до цього доводити. Так, це може стати початком гарної громадянської війни в Росії, над чим Україна повинна працювати, а не сподіватися, що хтось там інше з ним зробить.
Угу. Так, Тарасе, хочу з вами обговорити ще економічні новини, тому що знаю, що ви є експертом не лише в політології, а й в економіці, тому що маєте економічну відповідну профільну освіту. Про державний борг з'явилася інформація про те, що він перевищив 8 трильйонів гривень. Станом на кінець вересня, це свіжі дані, йдеться про цифру понад 8 трильйонів гривень. Зовнішній борг і внутрішній борг, і в доларах також порахували. От скажіть, будь ласка, наскільки це сильний вплив буде на економіку України і скільки часу потрібно, аби його повернути?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що зараз час не про це думати. Ну, треба брати гроші, тому що треба вигравати війну.
Угу.
Далі, треба дивитися на структуру цих боргів. Які там борги? Там щось Україні давалося як довгостроковий кредит, який треба віддавати досить довго. Так? Є внутрішній борг, це пов'язаний з банківською системою, він номінований в гривні. Там можна проводити реструктуризацію різними способами. До речі, як і після війни, теж можна проводити реструктуризацію зовнішніх боргів. Це питання перемовного процесу, в першу чергу, от що ми повинні розуміти. Так? Я б не дуже переймався стосовно цього. Тут ж питання не в боргах, а в кількості відсотків, які ми сплачуємо з бюджету.
Угу.
Чи можемо ми там домовитись після закінчення війни, щоб там реструктуризація була, ну там на років 50 на 100? Ну, можна. Це питання, знову-таки, перемовного процесу, так, і важелю тиску тут з боку України. А чи можна провести реструктуризацію боргів? Так, є. Ну, наприклад, зараз вже в парламенті ухвалена була поправка «Батьківщини» стосовно репрофайлінгу боргів на 175 мільярдів. Це позиція була конкретно Тимошенка, яка полягає в тому, що треба проводити реструктуризацію внутрішніх боргів, а не все платити як, ну, ідіоти, давайте так. Тому що, ну, Україна взагалі зробила велику помилку, як тільки почалася війна, ми не оголосили дефолт фактично, або через форс-мажори, і натиснули на те, щоб нам списували борги. Ну, сиділи там Нацбанк, сидів Мінфін, пропустив цей момент, і тому тепер важче це зробити, але знов-таки ми не повинні перейматися цим. Борг, ну дивіться, борги, знаєте, є такий вираз у фінансистів, що державні борги – це борги, ну, в принципі, які ніколи не віддаються. Вони там висять десь далеко, знаєте, вони можуть висіти довго, Реструктуризуватися, якось потім викупатися або по-іншому. Тобто це питання керування зовнішнім боргом. Головне, щоб в державному бюджеті не було навантаження велике на виплату відсотків по цих боргах. От чим ми повинні займатися. Так, але це питання після війни, і я б зараз цим особливо не переймався, тому що у нас питання виживання. Ми повинні розуміти, що у України є важель тиску і важель впливу. Це наша оборонка, це те, що Україна виконує безпекові функції для Європи в першу чергу. А це гарна така підстава для проведення достатньо таких жвавих перемовин, що давайте ви нам компостувати мозок не будете, да? Списуйте там частину боргів або реструктуризуйте, тому що нам потрібні ресурси для розвитку, або викуповуйте наші борги. Тобто там можуть бути різні схеми, це не проблема, ну, принаймні на даний момент. Це вже післявоєнні перемовини, які повинні у нас тривати.
Ми про перемовини ще з вами поговоримо. Хочу все-таки продовжити тему, зокрема впливу на економіку України. Ви сказали, що зараз про державний борг ну, не потрібно сильно перейматися. Чи потрібно сильно перейматися тоді, скажіть, будь ласка, пане Тарасе, про те, що, зокрема, The Telegraph написав, що майже 100 тисяч чоловіків віком від 18 до 22 років виїхали з України за останні 2 місяці. За даними польської прикордонної служби, з кінця серпня кордон Польщі перетнуло 99 тисяч українців віком від 18 до 22. Ну от журналісти The Telegraph порівнюють, що вся британська армія, до прикладу, налічує близько 70 тисяч осіб. Ось наскільки це може повпливати на країну, що, ну, чоловіки 18-22 роки, молодь виїжджає?
Ну, давайте так. Ну, по-перше, ми ж не знаємо, може хтось ще повернувся. Це, знаєте, у нас теж, чомусь вірять в все, що пишуть в пресі західній, да, що воно так воно і є. Далі, ну, ми повинні розуміти, що, як показує практика, в країні, де йде війна, чомусь їдуть люди. Тому, знову-таки, ми повинні виходити з простої аксіоми, що без забезпечення безпеки на території нашої держави і реіндустріалізації повернути людей за кордону буде досить важко, тому що потрібна безпека та потрібна робота, в першу чергу, щоб повертати людей, щоб мігранти тут сюди обмежено приїжджали і так далі. Тому що, ну, я завжди тут наводжу приклад Ізраїлю, наприклад. Ну, Ізраїль до 73-го року, що думаєте, в Ізраїль дуже хотіли багато людей їхати? Ні. Я от читав книгу Про Бен-Гуріона, це першого президента Ізраїля, прем'єр-міністра він там, да, був. От коли вони теж залучали молодь, щоб їхали в Ізраїль, тоді він ще був не визнаний в Палестину. Ну теж не хотіли люди їхати. Ну не хотіли їхати, тому що невлаштованість, війни і так далі. Так ось, населення Ізраїлю до 73-го року, поки вони не вирішили всі свої безпекові питання, не підписали договори з Іорданією, з Єгиптом мир, в 79-му був підписаний. Знаєте, скільки складалося? 2,5 мільйони. Ну, менше населення Києва. Ну, тому що не всі люди хочуть от жити в такій обстановці. Да? А зараз населення Ізраїлю скільки? 10 мільйонів. Чому? Тому що вони вирішили питання, в першу чергу, власної безпеки. Коли вони фундаментальне питання вирішили, вони залучали в тому числі молодь, там, да, механізм репатріації у них був. Якщо ти визнаєш себе євреєм, то там у тебе якісь там родичі є. Але в Ізраїлі там, ну, головний, в принципі, спосіб ідентифікації навіть не мова і громадянство, там релігія в першу чергу. От вони в Ефіопії, наприклад, знаходили людей навіть з чорною шкірою, але вони, оскільки сповідували юдаїзм, вони визнавали їх євреями в тому числі. І так далі. Тому ми повинні розуміти, що так, через війну люди будуть їхати за кордон. Тут питання в тому, що як буде організована держава після війни, для того, щоб була організована держава, щоб люди хотіли тут жити. І не тільки ті, хто поїхали, так, а ті, хто там мігранти, наприклад, або інше. Тому я б так на це питання не дуже сильно звертав увагу. Ну, це було політичне рішення нашого керівництва держави. Хтось виїхав, хтось повертається, тому що ж ми ж не знаємо, як в дійсності це буде відбуватися насправді. Да? Ну, тому поки йде війна, це закономірні процеси, що люди просто тікають з країни.
Повернемося до теми перемовин. Друзі, по-перше, нагадаю, що у Тараса є курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску самозахисту». Ми постійно обговорюємо цей процес. Тарас розповідає нюанси щодо перемовного процесу. Тому, якщо вам раптом цікава ця тема, ви, до речі, можливо, хочете підвищити свої комунікативні навички, навчитися домовлятися, як спілкуватися з власними опонентами, і своїми опонентами, а також як, до прикладу, виявляти маніпуляції, розрізняти їх, розуміти, коли вами маніпулюють, як і чим саме. У Тараса є курс 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Там є також лінк, ви можете на нього клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією, якщо, звісно, вам це цікаво. Тарасе, хочу повернутися до перемовин. Буквально Під час того, як ми записуємо нашу розмову, з'явилася інформація про те, що заступник голови російської МЗС Михайло Галузін сказав, що Росія готова до прямих перемовин з Україною. Процитую Галузіна. Турецькі представники неодноразово підтверджували готовність продовжувати надавати їм майданчик Стамбула. Таким чином, всі умови для розвитку стамбульського треку є. Як ви вважаєте, дійсно вже готова російська сторона до перемовного процесу, чи це все-таки популізм, гучні заяви, які приведуть ні до чого? І коли російський представник російського МЗС говорить про те, що Росія готова до прямих перемовин з Україною, що тут означає от саме фраза «прямі перемовини»? А якими вони?
Нічого.
Угу.
Він же сказав, стамбульський трек.
Угу.
Тобто вони хочуть, щоб ми обговорювали скорочення армії, <laughs> щоб визнавали Крим і все інше.
Угу.
Нічого нового. Ну, Путін сказав їх свою позицію, так воно і буде. Прямі перемовини – це тому, що на них тисне Захід. Стамбульський трек, я вам сказав, це щоб той папірець, яку махав Путін, що Україна повинна скоротити армію, вийти з 4 областей, визнати Крим і все інше. Вони хочуть це обговорювати. Ну, Україна, що Україна буде обговорювати, що вона кудись відступати збирається, що не буде мати важкого озброєння, скорочувати армію. Ну, ніхто це обговорювати не буде.
Угу. Дякую, Тарас.
Ну, тим більше Зеленський сказав, я хочу бачити Путіна.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну і, звісно, що допомагайте Збройним силам і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, до побачення і побачимося в наступних випусках.
До побачення.